Вийшла вранці в сад, а тут бджілонька замерзла, мабуть, бо холодно сьогодні. А може, це старушка, знаєте, та, що лишається на ніч у квітці. Можливо, і так. Ну ось перша трояндочка розцвіла. Бачите? І вона, блін, така, як у мене вже є, походу. А саме оця, що великий кущ. Вона, звісно, гарна, але хотілося б чогось іншого. Ну, це перший рік її тільки, може, вона трошки поміняється. І вона ще ж не до кінця роз-, розкрилася. Але всі-всі гарні. Ну що ж, троянда повністю розпустилася, і я от навіть зрізала для порівняння ту, що в мене є. Вона, звісно, раніше розпустилася, але майже один в один. І саме головне, що в мене таких наче дві. Отаких. Тобто вже три. Я, я, звісно, не проти, але хотілося б чогось, чогось іншого. Оця починає тільки розпускатися, і якщо вона вперше свої, свій перший бутончик отакий виростила, то я уявляю, що буде, коли вона набереться сил Буде зовсім велика квітка. Чекаю повного розкриття. І це ось третя. Дуже-дуже вона мені схожа, знову ж таки, на ту, що в мене вже є, на отаку. Ну, побачимо, як буде розкриватися. Але судячи по тому, який кущ цей такий міцний, одразу пішов ріст так добре, то, мабуть, це все-таки третя. Отака. Розкрилася трояндочка рожева. Ось така форма квітки. Але, ну, не можу я сказати, що я прихильник такої форми. Все-таки мені більше подобається, ну, бокаловидна така, такий бутон. Тут, бачите, такий він. Лавандочка моя добре підросла, тож я її вчора висадила у горщики. Вийшло дев'ять штук. Ну, ті три штуки в великому горщику, бо не хватило у мене таких. І гортензію висадила також в горщик, бо побоялася відкритий ґрунт, бо постояла вона у мене навіть під таким лагідним сонечком і почала в'янути. Бачите, пошкоджені квіточки. Ну, мабуть, вирощені в теплицях якихось чи не пристосовані. Тож поки побуде так. Я сподіваюсь, з лавандою буде все добре. До речі, коріння для такого маленької, для такої маленької рослини там були дебелі такі. Що рослинка, що коріння от в глибину. Так, я що-то не поняла. Цю троянду я купувала як П'єр де Ронсар. І якщо на початку того, як він квітнути, ну, на початку цвітіння він були квіточки, ну ось ви бачите, білі. Я три роки думала, що це не він. Але тут проходжу і дивлюся, що з'являються рожеві серединки. Він що, з мене знущається? Тут взагалі оцей міцний пагін, дивіться. Він чи не він? Я вже знайшла іншу квітку дуже схожу. Називається щось там піано, щось якесь піаніно, коротше. А тут, невже це він таки? Цікаво. Будемо спостерігати далі. Тут гарненька квіточка, прям рожева, і там рожеве.
Але в будь-якому випадку вона мені дуже подобається. Вона, як і е, тут бутони, оці бутони дуже гарні, дуже такі щільні. Ось дивіться, яка гарна красота. І там оті світлі, білі, дуже-дуже гарні, вона мені дуже подобається. Прямо ух. І ця красунечка моя. Всі вони гарні. Навіть ті, що одинакові. Не буду я сильно засмучуватися, буду їх просто комбінувати, замовляти нові, ті пересаджувати. І буде в мене гарний рожевий сад. Квітне моя троянда «Чорний принц», але фото передає її більш червоною. Вона така чорна-чорна. І щось вона тут, мабуть, хворіє, бачите, такі плямки. У мене на цій було таке, але ця одужала, скажімо так. А ця треба лікувати. Лікувати, і я її, мабуть, звідси пересаджу. Не подобається їй тут однозначно. Починає розквітати моя п'ята троянда із сюрпризів. І у мене є здогадки, що вона буде така сама, як і ось та. Тому що бутон один в один. Тож, що ми маємо на даний момент? У мене три отаких. Хоча це і Blue Sky Free, чи як там зоветься вона, але три. І дві отаких. Це п'ять уже. П'ять іще сидить. Збирається квітнути он та. Там бутончик. Збирається квітнути та, що у дворі. Ближче до двору оця. Також бутончик, але, шановні, три одинакових, і це ще не кінець. Можливо, якась із оцих п'яти ще буде Blue Sky Free. Коротше, я останнього, останній раз брала отак от сюрпризи такі. Так, квас ми випили, тому сьогодні готуємо лимонад. Я вам знімаю рецепт, ну, точніше, інгредієнти. Зараз разом будемо з, ни... з вами його готувати.
Готую я не зовсім по рецепту, а так, як мені зручно. Тобто я беру три літри води, тобто тут трьохлітрова банка води. Додаю двісті грам цукру. двісті грам, тому що його буде пити дитина, а йому хочеться солоденького. Беру не один апельсин, а два і один лимон. Воду я кип'ячу. Мені з сирою не подобається, ну, чисто якось не по собі. Мені хочеться, щоб було зварене, було термічно оброблене. Тому я зараз разом з цукром, щоб краще розчинилося, ставлю його кип'ятитися, цю воду. Ну що ж, водичку я тільки що зняла із плити, вона закипіла. І додаю сюди е, цедру і сік зо всіх фруктів. Тобто, якщо в рецепті було написано з половини апельсинчика, то я додаю з усіх. Прямо так от в гарячу. Добре перемішую і залишаю, там написано було на дві години, але я чекаю до повного, ну, коли все це остигне. Потім проціджую і по пляшках. Або в банку трьохлітрову. Іноді навіть не проціджую. Воно там все собі так залишається. Дуже-дуже смачний лимонадик виходить. І всього-навсього два апельсина, один лимон. Або, як в рецепті в оригінальному взагалі, один на один. Такий лимонад у нас виходить на виході. В результаті. Смачний і ароматний. Мяу-мяу. <laughs> Але будьте обережні, якщо ви кидаєте цедру з усіх фруктів, то він буде з гірчинкою. Якщо ви не любите гірчинки цитрусової оцієї, то кидайте лише з лимончика і трошки з апельсину. Я люблю з гірчинкою, і тому кидаю цедру з усіх фруктів. А ви дивіться вже на свій смак. Це такий великий-великий кущ виріс із, із однієї рослинки. Всього-навсього. Пахне. Кожного вечора тут нюшимо.